Час підсумків. Молодіжні структури Прикарпаття звітували про свою діяльність упродовж року. Представники районних відділів обласного управління у справах сім'ї, молоді та спорту зібралися в Івано-Франківську. Адже саме обласному центру вдалося відвоювати лідерську позицію щодо впровадження молодіжної політики. Управлінці зізнаються, це результат клопіткої роботи та належного фінансування. В цьому році на реалізацію проєктів місцевих ем ге о, а їх було понад двадцять чотири, виділили вісімдесят сім тисяч гривень. До того ж, кількість громадських організацій, які активно працюють, постійно зростає. Аби об'єднати їх, у планах місцевих чиновників створення молодіжного центру.
Це має бути дуже такий осередок, який мав би в собі зосереджувати всі напрямки діяльності молодіжної організації, починаючи від молодіжного театру, закінчуючи ресурсним центром. Тобто все, весь комплекс, якщо потрібно людині попрацювати з інтернетом, будь ласка, якщо потрібно щось роздрукувати, будь ласка. Якщо потрібно, скажімо, десь провести репетицію того ж самого, скажімо, молодіжного театру або якогось гурта молодіжного, музичного, нема питань.
Втім, управлінці не лише звітували, але й складали план роботи на наступний рік. Пріоритетні напрямки традиційні, передусім патріотичне виховання молоді, організація її дозвілля та популяризація здорового способу життя. Також чиновники планують налагодити співпрацю із усіма громадськими організаціями області. Вони допомагають реалізовувати запланований комплекс заходів. Особливо увагу зосередять на місцевих скаутах.
Основний акцент, якщо з громадської організації, ми будемо робити наступного року на, на пласті, на Національній скаутській організації, тому що наступного року ми відзначаємо сторіччя з відродження пласту на Україні, в нашій області. Цьому є, з цієї нагоди є видане окреме розпорядження голови обласної адміністрації, а в місті Франківську буде затверджена окрема програма підтримки, підтримки пласту, тому що дуже багато заходів буде пов'язаних, власне, із патріотичним вихованням молоді, тому що ну, все, що ми маємо цінного з патріотичного виховання молоді, це все пов'язано з пластовою методикою.
Загалом на реалізацію молодіжної політики на Прикарпатті цього року із бюджету виділили чотириста шістдесят тисяч гривень. Чиновники сподіваються, у дві тисячі дванадцятому сума буде не меншою.